Мої вітання глядачам, це «Акценти». Ну що ж, 2024 рік добігає кінця і, на жаль, зустрічатимемо 2025 ще у війні. Однак українці борються і продовжують вірити в перемогу над ворогом. Наші захисники і захисниці на фронті роблять все, аби мрія кожного з нас здійснилася. Чи станеться це у 2025 році? Думки експертів з цього приводу різні, ніхто не може знати напевне. Але новорічні свята – час дива і віри в хороше. Можливо, про це хороше розкажуть зірки і карти. Тож традиційно напередодні Нового року ми з моїми гостями спробуємо трішки зазирнути у майбутнє і почерпнути з нього віри і натхнення. Поруч зі мною майстриня таро Анастасія Арта, а на зв'язку з скайпом з нами астропсихологиня та нумерологиня Світлана Єрмішина. Вітаю вас, пані.
Вітаємо.
Отже, минає ще один надскладний рік для країни.
Вітаю.
Зараз дуже популярні у соцмережах різноманітні передбачення. Це і таро, і астрологія, і нумерологія, і люди ворожать і в прямому ефірі, в тіктоці. Глядачі ставлять свої запитання, і найбільше запитів саме про закінчення війни. Чи можуть карти, зірки, цифри дійсно передбачати майбутнє, чи це скоріше вірогідність якась розвитку сценарію?
Я би сказала, що це такий собі прогноз, як каже лікар, коли бачить на вас і каже, що ви видужаєте чи ні. Десь 80% вважається гарним процентом передбачень. Тобто 100% ми не можемо сказати, і на 100% тільки Господь, як то кажуть, може знати. Ми це дуже дерзко <laughs> считати.
Угу. Ну, якщо про карти говорити, то там вже як пощастить, що з колоди дістати, а зірки, то вони як розташовані на небі, так воно є.
Так.
І цифри, якщо вони, які вони є, такі вони і залишаються. Пані Світлано, от з ваших минулорічних прогнозів, що збулося, можливо, пригадаєте? Наскільки точними можуть бути прогнози? Зірок, цифр?
Ви знаєте, аналізувала якраз цей момент, і що можу сказати от саме з минулорічного? Ну, перше, що згадала, що буде створення нових законів, і ми їх спостерігаємо. Буде якесь певне обмеження громадян в нашій країні, і ми також це спостерігаємо. Буде міграція відбуватися внутрішня, і ми це також зараз спостерігаємо. І я говорила про зміну влади на території саме Запоріжжя, області, і також ми це спостерігаємо. Ну, а на рахунок, чи то вирогідність розвитку сценарію, то я на 100% погоджуюсь з Анастасією. Ми з вами не боги, ми можемо тільки, як то сказати, рахувати, звертати уваги на певні знаки, але на 100% ми знати не можемо, бо все одно є певні крок дії самої людини, як то кажуть, кожен має свою волю, да, і на рахунок держави, і на рахунок якихось таких подій. Тому Так, бачимо, знаки програми є, ми їх проживаємо, але не на 100% ми це можемо передбачити.
О, пані Анастасію, ви, здається, приблизно те ж саме говорили минулого року і про закони, і про це все.
Так.
Ну, можна сказати, що довіряти вашим словам можна.
Ну, вважаю, що так.
Будемо сподіватися, що хороше щось почуємо.
Я собі довіряю. <laughs>
Минулого року в цій студії ви говорили про те, що завжди є кілька варіантів розвитку сценаріїв і розвитку подій. Ми самі обираємо, яким шляхом нам іти. Рік, що минає, він був і складним, і важким водночас. Чи тим шляхом йшла Україна весь цей час? Чи наблизились ми до перемоги? Стали ближче? Ніде не звернули з дороги? Що кажуть прогнози?
Можу сказати, що Україна йде по середньому шляху. Пам'ятаєте, я казала, що є кращий шлях, є найгірший.
Угу.
Я завжди боялася, що ми таки звернемо в найгірший сценарій, найгірший, коли країни, як Україна, більше не буде існувати, тобто нас завоюють, це найгірший сценарій.
Угу.
Середній, коли ми будемо поборювати це, але дуже повільно.
Угу.
Так, і от,
Ну, не на місці ми стоїмо.
ні, не на місці, але я покажу, яка карта в мене в розкладі. Це дуже повільна їдуча людина на коні. Він майже стоїть, так перебирає ніжками цей кінь, але <laughs> ні, він йде, так, пробирається.
Він, здається, стоїть на місці. Угу.
Але подивіться, який буде наступний рік. Це близькі карти, але тут багато вогню, і він вже скаче до перемоги. Тобто я вважаю, що наступний рік буде більш активний з точки зору приближення нас до цілі.
Угу.
Бо в тому році ми могли здобути, якщо не перемогу, то вийти на переговорні процеси.
Мир? Угу.
Про це говорять ось такі карти. Це дуже м'яка карта, вона каже, що ми якби на лікуванні. І оця карта говорить, що процеси стали більш лагідними. Але ця зона мого розкладу, це що ми не змогли зробити. От. Але що ми зробили? Подивіться, ми бачимо бойові дії, і вони переможні, тобто напрямок правильний, але це все ще дуже активно. Тобто ми не сповільняємось, не йдемо до перемоги так, в повному сенсі.
І ця карта каже, що ми спостерігаємо здалеку за тим, що могли би досягти. Тобто є певна межа, до якої ми дійшли, і далі йдемо дуже-дуже повільно.
Ну, спиною людина стоїть. Це щось значить?
Вона стоїть сами, а майбутнє попереду.
Угу. До сонця. Дивиться на сонце.
Тобто вона да, звернута до сонця, але все ж таки не йде, а стоїть. Тобто ми обороняємось, але не нападаємо.
Угу.
Но на майбутній рік все ж таки більш активні карти випали. Як бачите, багато вогню. Багато. Я думаю, що на той рік ми все ж таки вийдемо, я дуже цього хочу, хоча б на переговорні процеси. Можу сказати, що для України, може, я це дуже крамольно прозвучить, але вийти зараз на якийсь мир, який буде для нас, ну, начебто програш. Тобто ми можемо втратити більше, якщо зараз зупинимось.
Угу.
Дуже такі хибні карти випали, коли я спросила, чи можемо ми зупинятися, чи можемо ми виходити вже на такі переговори, де нам повернуть окуповані території. Я казала, що я бачу, що території будуть повернуті, але це буде зроблено більш переговорним шляхом, а не по землі. Ми не будемо відвоювати їх.
Ну, це те, що говорив президент, дипломатичним шляхом повертати.
Так, це так і буде. От. Також я подивилася для всієї України, яка зараз точка, в якої ми знаходимося. От подивіться, вона дуже складна.
Це перевернута карта, чи це ви так там?
Це карта смерть, вона перевернута, це трохи її пом'якшує.
Угу.
Тобто це криза, це серйозна криза, як коли людина пройшла ну, якусь тяжку там операцію, вона знаходиться в тій точці, який вибір є. Чи помирати, чи... І в нас вибір все ж таки, я бачу, але він розтягнутий. Тобто виздоровлення буде. І дивіться, я спросила, покажіть, є надія? Так, надія є, це янгол, який переливає воду і здобуває процес гармонії. Тобто ці карти знаходяться в колоді одна за одною. 13, 14. Ось ми зараз отут і буде отак. Тобто я вважаю, що наступний рік все ж таки буде для України цілющим. І ми все ж таки вийдемо на переговори в сильнішій позиції.
Позиції.
Так.
Пані Світлано, Ви ще з нами на зв'язку?
На зв'язку, так.
Чи схожі ваші прогнози? Ну, вірніше, не ваші. Якщо подивитися з точки зору астрології, нумерології, я запитувала спочатку, чи тим шляхом йшла весь цей час Україна. От пані Анастасія каже, що десь посередині до перемоги ми рухались. От що скажете ви?
Ну, дивіться, да, в нумерології чи в астрології то дійсно певні знаки чи програми, тому я можу сказати, що на протязі цього року ми як держава рухалися в напрямку здобування досвіду. І ми цю задачу виконали, я би так сказала. Тільки нас не дуже було десь так видно, не дуже до нас прислухалися, не дуже до нас чули. Тому, ну, будемо говорити так, ми стали ближчими до перемоги, це 100%, як би зараз це так пафосно не звучало. Чи ніде не звернули з дороги? Ну, це таке філософське питання, але ми йшли в принципі, йшли за програмами здобути авторитет, здобути якогось нового лідера, створювати ті нові правила, то, що ми і бачимо. Тому я вважаю, що на якихось 50-60% ми йшли так, як нам, ну, будемо говорити, прогнозують цифри, програми і зірки.
А як щодо наступного року? Нам треба новий шлях шукати, чи треба продовжувати йти ось цим самим шляхом? От пані Анастасія каже, що продовжувати боротися треба, тому що якщо ми погодимось зараз на менше,
Так. То буде ще менше.
ще менше буде.
Ну, знаєте, якщо говорити знову, да, мовою цифр, то той рік, що нас зараз очікує, це рік виборів і в прямому, і в переносному значенні слова. Тобто це рік усвідомлення матеріального, фізичного і фінансового становища країни і прийняття змін, які вплинуть на розвиток подій. Можу сказати, що це період, коли ми як держава нарешті зрозуміємо, що треба опиратися тільки на себе. І щоб знайти опору, і щоб досягти певних, ну я би сказала, таких, знаєте, активних дій, переможних дій на полі бою і таке решта.
Саме.
Випробування, які будуть касатися нашої країни, вони будуть стосуватися саме партнерів і їх обіцянок. Тобто то, хто що нам обіцяв, на жаль, не виправдить свої, як так сказати, не виправдають свої обіцянки, і, можливо, буде таке загострення страху. Ну, я маю на увазі страху у людей, у народу за особистий статус, за авторитет України. І ми, як країна, будемо шукати тих компромісів, тому що там стоять певні знаки, які говорять, що ми будемо хотіти домовлятися, ми будемо хотіти домовлятися, розв'язати конфлікт. Але дуже багато з'явиться внутрішніх справ. Прийдеться приймати якісь дуже важливі рішення нашому керівництву. І я ще раз, да, повторюсь, що Цей рік може стати складним для нас, але потенційно трансформаційним. Тобто, дійсно, ті зміни, які будуть відбуватися і в керівництві, і особисто в нашому ставленні, як у населення, вони всі будуть впливати на розвиток подій і усвідомлення. Ну і ще раз скажу, що це про якісь вибори в прямому значенні цього слова, тобто якісь зміни.
Ви вже кілька разів про це сказали, тобто нас чекають вибори у 2025 році.
Ну, будемо говорити, якщо покладатися так.
Вибори керівництва, вибори президентські.
Якщо покладатися на саме програми і цифри, це говорить про те, що так, щось буде відбуватися. І ми, як народ, ми будемо вибирати. Єдине, що теж хотіла би звернути увагу, треба бути нам всім важливо уважним бо будуть відбуватися можливі спроби спотворення інформації. Ну, будемо говорити, знаєте, якась пропаганда, що треба, чи якісь приховані дії, і нам треба буде то, ну, як сказати, трансформувати і перевіряти її десь, тобто не вірити в те, що буде нам говоритися.
А кому вірити? Ми ж слухаємо те, що нам розповідають, і робимо висновки.
Аналізувати інформацію, черпати не з одного джерела, не слухати, що баба на базарі казала, да, вибачте за сленг, але це так і є. Аналізувати, зробити порівняння, тому що, я ще раз повторюю, стоять знаки, які програми року, які говорять якраз про те, що можуть запугувати, да, людину, ну, тобто щось таке робити, якусь таку інформацію, яка не дуже буде впливати.
Угу.
Але про усунення, взагалі, про якісь домовленості, 100% погоджуюся з Анастасією, з тими, да, моментами, які вона говорила, бо ми будемо бажати тих перемовин, ми будемо стояти якраз на порозі того, що ми готові щось там пояснити, там, чи доказати, чи вийти на той шлях, коли нам треба буде домовлятися. Але будуть внутрішні якісь клопоти, внутрішні справи, які будуть відволікати державу від глобальних моментів, тому що треба буде вирішувати свої справи.
Добре, вибори щось змінять? Чи все залишиться, просто ми це оберемо?
Я вважаю так, я як нумеролог вважаю, що певні моменти в виборах 100% змінять ситуацію.
І ситуацію, і людей?
Ми всі йдемо і живемо.
Угу.
Ну, як сказати, ми вже міняємося з вами, да? Як проаналізувати, що з нами відбулося від 22-го року, то ми всі дуже, дуже змінилися, дуже. І я маю надію.
Ну, я маю на увазі зараз не наші внутрішні трансформації, а одну зміну однієї людини на іншу, якщо ми говоримо про вибори.
Ну, дивіться, це дуже таке філософське питання, ви ж, да, розумієте. Це про те, що держава, да, наша йде в ту сторону, де ми здобуваємо, доказуємо, напевно, свій авторитет глобально. Тому ті всі зміни, вони просто необхідні, ну, ми не можемо їх обійти, ну, я так вважаю.
Угу.
Знову з розрахунку цифр.
Пані Анастасія, а ви про вибори не сказали такого?
А ось я дивлюсь, я якось так не дуже вважаю, що зміни дуже потрібні. На мій погляд, деяких людей слід міняти, а не усіх.
А це ваш погляд, чи це так карти говорять?
Це усіх.
Угу.
Я бачу це по картах, що треба десь на 50% змінити людей, які впливають на ситуацію, бо якомусь вона дуже вигідна, та, яка вона є.
Угу.
І ми повинні як через сіто просіяти і вибрати інших.
Угу. Ну, треба міняти, а чи поміняємо?
Ну, от дивіться, наприклад, якщо ми подивимось на вибори в Америці, да, на Трампа, якого все дуже чекали, чекали як поганого, потім як доброго.
Угу.
Але подивіться, що випало, коли я спросила, як Трамп буде впливати на ситуацію в Україні. Ніяк.
Це...
Ніяк він не зможе.
А мені здається, що там жебраки.
Так, жебраки, так вони є. І от, на жаль, це ми випрошуємо, але повинні взяти самі.
Угу.
Ми не можемо стояти і просити, поможіть нам. Ми повинні предлагати самі, казати, ось в нас така позиція, вона повинна бути сильною. В цій карті люди жебраки, тому що вони самі так вирішили. Вони вирішили, що вони самі не можуть, тому йдуть от поспіль, а не потрібно так робити. Потрібно прийти і заявити, що в нас є позиція. Цю позицію, сильну внутрішню позицію будуть поважати. Тоді з нами будуть домовлятися, ну, не скажу, що на рівних, але з позицій більш сильних. Але не так, що щось кинуть там і досить вам.
Мені здається, в мене або дежавю, або це наша традиційна карта кожного ефіру, тому що і кожного разу ви говорите про те, що треба брати ситуацію в свої руки.
Так, так, так.
І ви також, і пані Світлана говорить про це саме так.
В тому році була та ж сама карта, коли я спросила, покажіть, як Україна бореться.
Угу.
І от ми, що вона надіється на когось там, що хто прийде і нас звільнить.
Угу. Ну, до речі, ми завжди всі чекаємо якихось знаків, сигналів. Одним із таких знаків був вже вище згаданий Дональд Трамп, його перемога на виборах в США. І політичні експерти, вони мають свої думки стосовно подальшої долі України в зв'язку з цим. А зірки що показують? Дійсно, подія ця була переламною, пані Світлано, тому що ми не знаємо, хочеться вірити в хороше, але чи має це якесь значення для України?
Ви знаєте, я аналізувала і карту народження Трампа і робила деякі там моменти графіки на рахунок нашої України, з нашої країни, то я можу сказати, що глобально це для нас не переламана подія. Ну, сказати, що він якось буде суттєво впливати так, як ми очікуємо, ні.
Угу. А ще ви казали про те, що дуже такий трансформаційний рік буде, і у вас багато вогню в картах, пані Анастасія.
Так і трансформація ж ця випала.
Кульмінація. Це буде кульмінацією цих всіх подій, що зараз відбувається, знаєте, після якої все може піти на спад, і нарешті, нарешті ми закінчимо війну.
Так.
Чи це ще не кульмінація буде?
Я вважаю, що кульмінація відбулася вже в цьому році. Що ті найближчі роки, які ще будуть проходити, да, ми будемо з вами проживати, вони вже будуть йти на спад.
Ага, ми вже її пройшли.
Ми живемо в циклах, да, ми живемо в циклі. І зараз наша країна вступає в шостий особистий свій рік. Цикл має термін 9 років. Тобто кульмінація вже відбулася.
У медіапросторі завжди багато інформації, часто вона сповнена протиріч, і з останнього, що змушує людей, особливо запоріжців, дуже непокоїтись, це питання наступу на наше місто. Що для нашого міста віщує майбутнє з цього приводу? Чи варто нам відчувати страх вже зараз, можливо? Чи все минеться, пані Анастасія?
Дивіться, я зробила розклад такий популярний на три карти, що ми маємо зараз, що буде і чимось закінчиться наприкінці року. Дивіться, на зараз ми маємо ось таку карту. Ми бачимо, що чоловік дивиться вдаль, а ми теж дивимось на лінію фронту.
Сонця не видно.
Там сонця зверху є.
А, добре.
Традиційна карта для Запоріжжя, яка у нас все 3 роки, ось така. Дивіться, як вони схожі. Ну, просто вона вже випала в розкладі, тобто вийшла близька карта.
Угу.
Ми також спостерігаємо, але події ближче до нас не стають. Ми, як то кажуть, на вершинки і дивимось, що проходить поміж нас.
Угу.
Далі буде активізація дій, але ми впораємось. Дивіться, Запоріжжя також в сильній позиції. Я не бачу, що нам треба якось боятися, панікувати.
Панікувати?
Але я думаю, що частина людей все ж таки поїде, бо ця тяжка така інформація По нас дуже часто почали обстрілювати, і людям психологічно тяжко. Ця карта, на жаль, обстріли показує. Тобто обстріли будуть, але події по землі до нас вони не дійдуть в цьому році.
Ви так сказали, в цьому році. Далі просто ви не заглядали.
Я не можу, далі я не можу дивитися, але цей рік, я думаю, все буде якийсь дубль 24-го, майже півроку точно.
Все, зрозуміло. Угу. Пані Світлана, щодо Запоріжжя, що ви скажете?
Можу сказати такою, знаєте, одною фразою: місто буде під контролем офіційної влади.
Угу.
От і в цьому, напевно, виразі дуже багато можна чого зрозуміти і сказати. На перший план дійсно в Запоріжжі виходить потреба в захисті, це дійсно важливо. І більш того, місто отримує якийсь захист. Я не розумію, да, про що це, я транслюю саме програму, саме цифру і якесь велике будівництво і контроль.
Угу.
Контроль я маю на увазі, що ми будемо під захистом в плані влади чи більш авторитет, ну як авторитета, може, от, да, важливі для своєї країни.
Угу.
Тому все буде мирно, але ну, мирно, я маю на увазі, того,
Як зараз? Не мирно, але ми в Україні.
наскільки це можливо.
Запоріжжя – це Україна.
Так, місто під контролем офіційної влади, ми є Україна і все, ми маємо надію, ми маємо радість. Вот. І єдине, що знову хочу звернути увагу, що буде якийсь жорсткий контроль саме за нашим містом. І з одного боку, я вважаю, що це добре, це супер, тому що тоді ми під наглядом, як громадяни, і як місто територіально, як земля.
Аби в користь цей контроль був.
Так.
Дата закінчення війни, чи можна побачити, чи не можна? Дуже коротко, бо в нас буквально хвилинка. Бачите ви дату закінчення війни? Хоча б рік.
Я думаю, що дата не дуже правильно так говорити, бо якщо буде якесь там число, але після нього що буде? Багато чого буде.
Ну, є ж у нас День перемоги.
Ну, ми назвемо якийсь день, але я не можу сказати, що там 10 там червня в нас перемога і все.
Ну, добре, рік.
І почали жити мирно.
25-й.
Такого не буде.
В 25-му ви ще не бачите?
Може, друга, я б то не половина, може третина року остання буде вже видно, на чому ми будемо. От дивіться, я спросила, десь з третього на четвертий рік перемога. Тобто у нас 3 роки, от
Ага. Зрозуміло. Пані Світлано, у вас, можливо, якась більш конкретніша інформація або більш така гарна, натхненна.
завтра.
Ну,
Ну, завтра.
Да, це сьогодні. Сьогодні вже перемога. Ми взагалі з вами вже всі перемогли. Якщо ми зараз живемо, ж дихаємо, то ми вже переможці. Ну, дивіться, на рахунок дат, ну, я противник взагалі щось таке передбачувати в плані, от коли точно 100%, бо ми не боги, це перше. Але ще раз повторюсь, ми живемо циклами. І зараз шостий рік дев'ятирічного циклу.
Добре, натяк зрозумілий.
Цикл
Будемо сподіватися, що, можливо, ми десь там будемо доходити цей цикл вже як країна, яка перемогла. Я вам дуже дякую за цікаву розмову.
Угу.
Будемо вірити, що здійсниться тільки те, що стосується позитивного розвитку подій. Це були астропсихологиня та нумерологиня Світлана Єрмішина і майстриня таро Анастасія Арта. А я бажаю всім щасливого нового року, попри всі негаразди, що несе в собі війна і ворог. Віра – це рушійна сила, вона допомагає жити далі і не втрачати надій. Тож давайте вірити, що 2025 рік буде кращим за попередній, ознаменується перемогою України, а попереду нас чекатиме тільки щасливе майбутнє. Ми ж з вами побачимось вже у новому році. Щастя вам і натхнення. До зустрічі!